Доброго ранку, шановні вчителі та учні школи номер десять
Розпочинаємо щотижневі новини. З вами учні восьмого В класу Павлова Дар'я.
та Юреску Дар'я.
двадцять першого квітня в школі відбувся День цивільного захисту. Перед початком занять на загальношкільній лінійці особовий склад школи було ознайомлено з планом проведення Дня цивільного захисту. Класні керівники перших одинадцятих класів підготували тематичні класні години.
У частині естафетних змагань розгорнулася напружена боротьба між командами четвертого А, четвертого Б, четвертого А, п'ятого А та п'ятого Б класів. Естафети проводили вчителі Осипов Віктор Миколайович, Домус Олег Миколайович. У напруженій боротьбі перемогу отримали учні четвертого В та п'ятого Б класів. Щиро вітаємо із заслуженою перемогою!
Учні четвертих-шостих класів узяли участь у конкурсі малюнків на асфальті «Безпечне життя, щасливе майбутнє», де перемогу здобув шостий В клас, а другі місця вибороли учні п'ятого Б і четвертого Б класів. Третє місце посів шостий А клас.
Далі за розкладом відбулося військово-спортивне свято для десятих-одинадцятих класів, де учні старшої школи, змагаючись у командній естафеті, показали свої вміння із надання першої медичної допомоги, справного користування протигазом, подолання смуги перешкод, транспортування потерпілого та рух по жердинах.
Заняття продовжувалися за розкладом, коли раптово, без попередження, пролунав сигнал тривоги. Усі організовано, згідно планів евакуації, залишили приміщення школи та зібралися на міському стадіоні.
Навчальна евакуація з приміщення школи виявилася досить організованою. За результатами проведення Дня цивільного захисту в школі був виданий наказ. За підсумками Дня цивільного захисту директор школи висловила подяку особовому складу за відповідальну та активну участь.
З вісімнадцятого по двадцять п'яте квітня в школі пройшов тиждень охорони праці.
У школі були проведені уроки з теми «Безпека життя – це моє майбутнє», практичні заняття по відпрацюванню дій у надзвичайних ситуаціях та надання першої домедичної допомоги.
Серед молодших школярів пройшла вікторина «Бережи своє здоров'я» – конкурс малюнків та плакатів на тему «Безпечна праця батьків очима дітей».
У п'ятницю, двадцять другого квітня, у міському будинку культури відбувся міський фестиваль родинної творчості. Нашу школу представляли дві сім'ї.
Це родина Заїки Олени, учениці дев'ятого А класу, яка разом з мамою взяла участь у виставці декоративно-ужиткового мистецтва і презентували прекрасні роботи з писанкарства до великодніх свят.
А хореографічну композицію показала родина учениці п'ятого А класу Робочої Олександри. Вони танцювали азербайджанський весільний танок, чим неабияк порадували глядачів.
Відбувся шкільний етап обласного конкурсу малюнку «Як я захищатиму батьківщину». Дві роботи було відібрано для участі в міському етапі. Це малюнок Тригубенка Віталія, учня сьомого Б класу, та малюнок учениці другого Б класу Нестеренка Діани.
Усі інші роботи будуть розташовані на шкільній виставці, присвяченій Дню перемоги.
двадцять сьомого квітня в будинку культури відбувся міський етап конкурсу «Учень року». Нашу школу представляла учениця десятого Б класу Василечко Єлизавета.
Всього через кілька днів ми зустрічатимемо світле свято – Великдень.
Величні великодні дзвони в церквах голосять всьому світові про те, що до нас прийшло Воскресіння Ісуса Христа, найбільше з християнських свят, яке символізує собою перемогу над силами темряви, зла, торжество прощення і примирення. Удармо ж і ми у наш воскресний дзвін. Хай голос його розбудить усі байдужі серця і перетворить їх у храм великої любові, щоб створив із нас один великий і сильний народ, одну українську родину.